Екватор, друзі, екватор! Сьогодні рівно половина нашого навчального шляху по слизьких стежках ринку криптовалют. Тема неабияка цікава – рівні Фібоначчі. Кожен перший учасник ринку криптовалют чув про рівні Фібоначчі. Та чи вміє народ їх використовувати? Сьогодні детально в цьому розберемось. В сьогоднішньому уроці ми розберемо такі запитання. Хто такий Леонардо Пізанський та яке він має відношення до криптовалют? Золоте січення як основа чисел Фібоначчі. Як працюють числа Фібоначчі в трейдингу? Як використовувати числа Фібоначчі у торгівлі криптовалютами? І рівні Фібоначчі як основа хвильового аналізу Елліота. Тому не будемо зволікати і розпочнемо. Більш ніж 1000 років тому народився Леонардо Пізанський, найбільш відомий під прізвиськом Фібоначчі. Хлопчик був милим і закоханим в математику. Поки його тато в торгових справах їздив по Алжиру, юний Лео вивчав з арабськими вчителями математику. Тоді ж Леонардо Пізанський і почав активно цікавитись працями різних математиків. Надихнувшись інформацією, Леонардо Фібоначчі випускає основну свою книгу «Книга Абака», в якій і згадується послідовність чисел Фібоначчі, яка нам і буде цікава. Сутність послідовності чисел Фібоначчі така. Кожне наступне число утворюється в результаті суми двох попередніх. Перше число 0, наступне 1, далі 0 плюс 1 разом буде 1. Тепер беремо попереднє число 1 плюс 1 буде 2, 1 плюс 2 виходить 3, 2 плюс 3 виходить 5 і так далі до безмежності. Крім того, відношення, тобто дія ділення двох сусідніх чисел, прямує до величини золотого перерізу 1,618. Ця послідовність вже була виведена і до Фібоначчі індійськими математиками. Проте всі лаври отримав саме Леонардик. Так буває. На нашу думку, успіх Фібоначчі у кроликах. Саме задача про те, скільки кроликів з'явиться за 12 місяців, і допомогла актуалізувати ряд чисел і вивести значення фі – золотий перетин або золоте січення. Золотому перетину виділяли дуже великі значення в стародавньому світі, починаючи від Піфагора, закінчуючи Леонардо да Вінчі, який, до речі, і охрестив це явище золотим перетином. Усі досліджували цей феномен. Повторимо ще раз, якщо брати ряд чисел Фібоначчі, то відношення сусідніх чисел завжди буде наближене до величини 1,618. По суті, помноживши число Фібоначчі на 1,618, ви отримаєте наступне число Фібоначчі.
В чому ж суть і ажіотаж навколо золотого перетину? У природі є певне співвідношення, яке трапляється геть усюди. Наприклад, якщо довжину своєї руки поділити на довжину від плеча до ліктя, ви отримаєте наближене значення до числа фі, тобто до золотого перетину 1,618. Це не єдиний приклад, який можна зустріти у пропорціях людини, тварини чи інших елементів живої природи. Ось ще один приклад – спіраль Фібоначчі, побудована за допомогою золотого перетину. Золотий перетин дуже активно використовується в архітектурі та мистецтві. Вважається, що все прекрасне і гармонійне побудоване саме за законом золотого перетину. Окей, який ж з цього можна зробити висновок? Золотий перетин, який виведений з чисел Фібоначчі, закладений у наш всесвіт як основа. Якщо він працює в архітектурі, дизайні і мистецтві, тобто у всіх галузях, де є людський фактор і грає він визначну роль, то чому він не буде працювати на фінансових ринках, в тому числі на ринку криптовалют? Будь-який фінансовий ринок, в тому числі і ринок криптовалют, це відносини. Відносини між учасниками ринку. Психологія та емоції часто відіграють ключову роль у прийнятті рішень різними трейдерами. Якщо підходити до трейдингу інтуїтивно, можна відчути, що в деякий період руху ціни криптовалюти її хочеться купити, а в деяких місцях на графіках це робити вже страшно. Наведемо приклад, перед вами зараз графік біткоїна на 4-годинному таймфреймі на платформі WhiteBIT. Ми бачимо, що був імпульс росту і розпочалася локальна корекція. Те, що ми зараз бачимо на графіку, виглядає ще досить привабливо і хочеться докупляти біткоін на продовження росту. Проте, якщо побачити, що було далі і куди ціна падає згодом, ми розуміємо, що вже ось така пропорція інтуїтивно не дуже приємна, тим більше розпочалася більш агресивна хвиля падіння, і це вже не так хочеться відкупати і стає трохи страшно за можливу хвилю падіння, яка продовжиться. На нашу думку, багато чого залежить від сприйняття картинки, яку бачить людина. Також варто не забувати, що окрім ручного трейдингу на ринку криптовалют є автоматичний трейдинг, торгівля за допомогою алгоритмів. На нашу думку, багато з них можуть працювати якраз таки за рівнями Фібоначчі. Тому ми рекомендуємо враховувати цей інструмент і перевіряти, наскільки якісно відпрацьовують рівні Фібоначчі. Для підтвердження наших слів ми покажемо вам декілька відпрацювань рівнів Фібоначчі на графіку біткоїна. Перед вами графік біткоїна на біржі WhiteBIT на тижневому таймфреймі. Зверніть увагу, що хвиля росту біткоїна тривала з 2020 року, з березня, так, і закінчилась, по суті, в травні 2021-го. І все, що було після травня 2021 року, теоретично могла бути корекція. І в листопаді 2022 року ціна біткоїна затестила рівень Фібоначчі 0,5. І почався новий відскок біткоїна.
Зверніть увагу, як добре відпрацьовували рівні, наприклад, 23,6% рівень, як тримається, так, і 0,5. Покажемо вам ще один приклад, той самий біткоін на тій самій біржі WhiteBIT, денний таймфрейм. Показуємо вам вже останню локальну хвилю падіння, яка складалася з глобальної, так. І відповідно ми бачимо, що остання хвиля падіння зупинилася біля відмітки 15 тисяч доларів, і ціна біткоїна досить довгий час мандрувала між рівнями Фібоначчі 23,6% і 38,2%. Зараз бачимо, зупинка сталася біля рівня Фібоначчі 0,5, і покупці намагаються закріпитися вище даного рівня. Також зверніть увагу, як на історії відпрацьовували рівні Фібоначчі, наприклад, у липні-серпні, так, покупці ніяк не могли взяти під контроль рівень 0,382. Також оця локальна консолідація, яка сталася якраз таки між двома рівнями Фібоначчі. Бачимо на прикладах, що рівні працюють. Як використовувати числа Фібоначчі в трейдингу? На основі числового ряду Фібоначчі та його властивостей, зокрема поняття золотого перетину, розроблена певна кількість інструментів для трейдингу. До прикладу, корекційні рівні Фібоначчі, динамічні канали, віяло Фібоначчі та інші. Сьогодні ми розглянемо один інструмент – це корекційні рівні Фібоначчі. Чому саме корекційні? За допомогою цього інструменту визначають, де відкривати позицію у напрямку продовження тренду після корекції імпульсу. Знайти цей інструмент можна або на сайті TradingView, або безпосередньо на біржі WhiteBIT, натиснувши з лівого краю графіку на ось цю стрілочку і вибравши ось цей інструмент. Цей інструмент має у собі основні рівні, які підписані такими числами: 0,236, 0,38,1, 0,5, 0,618, 0,786 і 1. Але чому саме такі цифри? Вся довжина тренду – це є 100% або 1. Початок тренду – це є 0. За правилом, щоб знайти попереднє число Фібоначчі, потрібно відоме число помножити на 0,618. Отже, якщо ми 1 помножимо на 0,618, у нас вийде 0,618. Це є перший Фібо рівень. Далі, якщо ми множимо число 0,618 на 0,618, у нас виходить 0,382. Продовжуємо робити арифметику, і наступне число це 0,236. Маємо три основних рівня Фібоначчі. Рівень 0,5 не відноситься до чисел Фібоначчі. Це середина корекції, яка часто відпрацьовує, тому цей рівень ввели в індикатор. Що цікаво, рівень 78,6 або 0,786 теж не входить в класичну послідовність Фібоначчі. Як же вийшло це число? Якщо взяти квадратний корінь з числа 0,618, у нас і вийде 0,786. Насправді існує багато дискусій, який рівень використовувати правильніше – 0,786 чи 0,764. Ой, а що це за 0,764?
Якщо від одиниці відняти число Фібоначчі 0,236, у нас виходить пропорційне число 0,764. Ну добре, але для чого використовують числа, які не входять в ряд Фібоначчі? Все дуже просто. Справа в тому, що між числами Фібоначчі 1 і 0,618 є дуже велика відстань. І не раз траплялося, що ціна пробивала рівень Фібоначчі 0,618 і не доходила до одиниці і розверталася в своєму тренді. А число 0,786 рахується останньою допустимою корекцією, і нижче даного рівня вважається, що тренд переломаний. Ось як на даному графіку. Якщо ми бачимо, відскок пішов якраз таки з рівня 0,786, і далі, після пробиття даного рівня, тренд падіння продовжився. Також на даному інструменті є й інші рівні Фібоначчі 1,618, 2,618, 3 і так далі. Все вірно, даний інструмент можна також використовувати для вимірювання потенційного продовження імпульсу. Проте для чіткішого визначення цілей імпульсу існує інший інструмент Фібоначчі, який ми розглянемо у наступному питанні. Нарешті прийшов час поговорити про алгоритм побудови рівнів Фібоначчі для визначення точок входу. І перше, що потрібно зробити, це знайти тренд, який зараз у фазі корекції. Рекомендуємо використовувати рівні Фібоначчі від 12-годинного таймфрейму і вище. Звісно, на менших таймфреймах ймовірність відпрацювання рівня Фібоначчі існує, проте чим менше таймфрейм, тим ймовірність нижча. Перед вами графік біткоїна на денному таймфреймі. Зараз триває локальний тренд росту і використовувати корекційні рівні Фібоначчі поки що зарано. Ми слідкуємо за графіком до того часу, поки не буде сигнал на локальний розворот. Зараз ви бачите, що продавці проявили агресію. Все це відбулося на збільшених об'ємах і є ймовірність, що зараз розпочнеться корекція хвилі росту від 21 липня 2021 року. Тому ми переходимо до другого пункту і обираємо інструмент рівні Фібоначчі. Зараз ми на платформі TradingView, зліва є різні інструменти. Ми тиснемо на третю групу інструментів і знаходимо найперший інструмент, який ми бачимо, ось ці паралельні лінії. Натискаємо, бачимо, що засвітився інструмент іншим кольором, це означає, що ви його обрали. Наступний крок: потрібно між мінімумами та максимумом побудувати сітку, яка складається з рівнів Фібоначчі. Увага! Сітка рівня Фібоначчі розтягується з початку тренду до його кінця. Якщо тренд падіння, то зверху донизу, якщо тренд росту, то знизу до верху. Наш локальний тренд росту розпочався з 20 липня 2021 року. Це буде початок, звідки ми будемо розтягувати сітку, тому ми на локальні мінімуми 20 липня наводимо курсор і тиснемо. Це є 0, а кінець Розтягування буде на локальному максимумі 7 вересня 2021 року. Ось. Для того, щоб не міліметрувати і не псувати свій зір, щоб точно попасти, наприклад, на шпильку біля локального мінімуму і на шпильку біля локального максимуму, можна використовувати інструмент магніт. Він теж знаходиться зліва, ось, виглядає як магнітик. Тиснете на нього, потім тиснете на рівні Фібоначчі, і коли ви наводите на свічку, де ви хочете поставити відмітку, вам автоматично допомагає платформа одразу поставити на локальному мінімумі мітку. Так само ви наводите на свічку, де ви хочете поставити мітку на максимумах, і автоматично магніт вас притягує на локальний максимум. Тоді це буде максимально точно. Далі ми оцінюємо активність корекції та агресивність трендового руху. На денному графіку біткоїна ми бачимо, що тренд росту від 20 липня був досить агресивний, так? Проте і корекція розпочалась досить бадьоро. Тому поки ми не знаємо, куди падає ціна, розраховуємо, що максимально, що може бути, це 61,8, от сюди падіння. Слідкуємо, як далі відбувається корекція. Бачимо, що не так просто продавцям опускати ціну, ідуть відскоки і затестили рівень 0,5. Тепер після даного рівня ми бачимо, що йде проторговка, і вже ціну намагаються не опускати нижче. Так? Відповідно, у діапазоні між рівнями 0,5 і 0,382 вже сформувалася зона для закупки, де можна намагатися ризикувати і купувати біткоін для нової хвилі росту. По суті, на графіку ми вже вам показали п'ятий і шостий пункт. Тобто після того, як ми оцінили активність корекції та агресивність трендового руху, ми визначили приблизний діапазон цін, звідки основний тренд продовжиться, і намагалися реалізувати угоду з даного діапазону цін, тобто купити біткоін для того, щоб продати його в майбутньому дорожче. Але ж рівнів Фібоначчі насправді багато. Як же зрозуміти, від якого рівня відкривати угоду? Тут у пригоді нам стануть поверхневі знання з хвильової теорії Еліота. Сильними рівнями, від яких зазвичай трапляються хоча б локальні відскоки, це 0,382 і 0,618. Якщо ціна падає нижче рівня 0,786, заведено вважати, що перед нами не корекція, а формування нового імпульсу. А отже, утримувати позицію проти тренду небезпечно. Саме за відміткою 0,786 полюбляють ставити стоп-ордери. Тому що в даному діапазоні знаходиться рівень Фібоначчі 0,786. Якщо ціна падає вже нижче даного рівня, це буде означати зміну тренду, а не корекцію.
Тобто, якщо розглядати наш попередній приклад, зона закупки біткоїна була між рівнями Фібоначчі 0,5 і 0,382, це в діапазоні 39 700 42 600, а стоп-ордери повинні би були стояти нижче діапазону 33 140. Зверніть увагу, зараз перед вами продовження хвилі росту біткоїна, розпочалась нова корекція, і рівень 786 знаходиться по ціні 35 745. Так? Дивимося, як же буде відбуватися рух продавців. Бачимо, що ціна показує, що є ще шанси на продовження падіння. І ми бачимо, що ціна наближається до критичного рівня. Якщо вона пробиває нижче, отже, в такому випадку тренд росту у великій небезпеці. Затестили рівень 0,786, ціна відскочила. І з великою ймовірністю бачимо, що ціна може продовжити своє падіння далі. Досить слабкий будується новий локальний тренд росту від рівня 0,786. І якщо цей рівень проб'ється вниз, падіння біткоїна може пришвидшитись. Ми бачимо, що рівень пробили вниз, і на великих об'ємах бачимо, починається нова хвиля падіння, а не саме корекція тренду росту, яка була до того. В одному з відео ми ділилися суттю хвильового аналізу Елліота, його плюсами та мінусами. Рівні Фібоначчі займають важливу роль в даній теорії та дозволяють застосувати її у практиці для торгівлі. Як саме? Ну давайте наведемо приклад. Одне з правил хвильової теорії Елліота говорить нам, що будь-який тренд складається з 5 хвиль. Насмілимось навести приклад на графіку біткоїна на денках в період з листопада 2022 року. Отже, це ймовірна перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля, корекційна четверта і завершує фазу росту п'ята хвиля. Тобто перша хвиля, третя і п'ята – це є імпульсні, а друга і четверта – корекційні. Також за теорією Елліота існує опис цих хвиль. Зазвичай перша хвиля тренду, вона досить невпевнена і має глибоку корекцію, орієнтовно 0,618-0,786. Якщо тренд дуже сильний і формується перша хвиля, може ще бути корекція і 0,5. Дивимось, яка ж була корекція у нас у випадку з першою хвилею від листопада 2022 року. Дивимося, що ціна скоригувалася у діапазон 0,618, так, Ось у даному діапазоні призупинилася, після певних хибних пробоїв тренд продовжився. Проте є інформація, якою повинна бути і третя хвиля. Зазвичай третя хвиля – це є найпотужніша хвиля у формації, так? І її корекція набагато слабша і менша, ніж корекція після першої хвилі. Тобто хвиля 2 завжди глибша, зазвичай завжди глибша, чим хвиля 4. Дивимося, яка ж у нас була корекція хвилі 3. Після того, як ми знову навели рівні Фібоначчі на ось цю третю хвилю росту, ми бачимо, що після завершення росту четверта хвиля всього-навсього відкоригувала попередню на 23,6%. Це досить слабка корекція, якщо порівнювати з першою і другою хвилею, коли корекція склала 61,8%. Далі ми бачимо слабку п'яту хвилю, після якої розпочалася глобальна корекція всієї нашої формації від листопада 2022 року. І вся ця корекція від листопада 2022 року зайняла, зараз подивимось скільки, 50%. Тобто до рівня 0,5 впала ціна і розпочала новий тренд, нову хвилю росту. Тобто, в залежності від того, наскільки був сильний імпульс, наскільки він був агресивний, можна прогнозувати ту чи іншу силу корекції. І також навпаки, в залежності, наскільки була сильна чи слабка корекція, можна прогнозувати, наскільки потужним буде наступний імпульс. Тобто для вдалого використання рівнів Фібоначчі треба слідкувати за пропорціями локальних хвиль. Навіть не знаючи досконально теорії хвильового аналізу, ви зможете розуміти, де ставити ордери для входу в позицію і наскільки цей діапазон має бути широким. До речі, ви ще пам'ятаєте про інші види аналізу криптовалют? Як бачите, деякі з них взаємопов'язані, тому щоб правильно їх використовувати, спершу потрібно добре розібратися у кожному з них. Про хвильові теорії і не тільки ми говорили на попередніх уроках. Хто вже забув або не дивився зовсім, то рекомендуємо переглянути. Ну що ж, прийшов час підбивати підсумки. Рівні Фібоначчі – це чудовий інструмент, який допомагає у торгівлі на крипторинку. Проте він не являється 100% панацеєю. Не завжди вдається чітко зрозуміти, від якого рівня варто заходити в позицію. Часто рівні піддаються хибним пробоям. Найкраще рівні Фібоначчі відпрацьовують на великих таймфреймах, починаючи від 12-годинного таймфрейму. В парі з хвильовою теорією Еліота рівні Фібоначчі працюють чіткіше. На цьому все. Дякуємо за увагу і очікуйте наш наступний урок.